Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні восьме червня двадцять четвертого року, Херсонщина. Почав дозрівати такий смачний надранній сорт інжирного персику під назвою Early Sandwich. Тобто ранній сендвіч, рання булочка, чи як він переводиться. Це білом'ясий сорт. Він відкриває сезон інжирних персиків, один з самих перших. В цей період з ним дозріває персик Early Crest надранній. Тобто він, вважаю, що він та Early Crest, вони відкривають сезон персиків. Це білом'ясий сорт інжирного персику. Калібр у нього невеличкий, калібр від п'ятдесяти до ста грамів. Це при нормуванні, при агротехніці високій. В основному на дереві у мене плоди від п'ятдесяти до сімдесяти грамів. От такі плоди. Приблизно до п'яти сантиметрів в діаметрі. Гарний окрас на сонці. Плоди, якщо дощить, може тріскатись, але переважна більшість така суха пробочка зароща. Цікавий сорт, дуже запашний, здалеку чуть від спілого плода такий сильний, інтенсивний аромат такої ванілі і персика. Солодкий такий. Така м'якоть у нього спілого, соку дуже багато. М'якоть ніжна, така тає, тонковолокниста, солодка, незначна кислинка. Ну, як для раннього персику, все ж таки ще не ті смакові якості, як у середніх сортів, але дуже непогано для раннього персику таке. Тому що ще не їли ніяких персиків, тут такий оп і є. Цей сорт я завіз десь роки чотири тому в Україну, він в Україні шириться від мене. Зараз покажу його трохи здалеку вигляд. Так ось на дереві має дерево сформовано веретеном. То вони такі в мене здалеку показую. Ну так, отакий хотів показати невеличкий огляд по цьому сорту надраннього персику інжирного під назвою Early Sandwich. Цікавий сорт, смачний в такі надранні сроки, урожайний. Рекомендую цей сорт для любителів надранніх смаколиків. На цьому буду відео завершувати. Всім до нових зустрічей, до побачення.